Начальник військового ліцею Державної прикордонної служби України отримує прапор навчального закладу із рук бригадного генерала Івана Васильчука. Сьогодні ліцей приймає вітання з нагоди вісімнадцятиріччя. Навчальний заклад було створено двадцять першого вересня дві тисячі сьомого року рішенням Сумської міської ради.
За цей період більшість наших випускників пішли служити в органи охорони державного кордону та сили сектор безпеки та оборони. Ліцеїсти займають призові місця у всеукраїнських учнівських олімпіадах, малих академії наук. Також наші ліцеїсти приймають участь, активно приймають участь у змаганнях серед подібних ліцеїв. Це ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою та ліцеї безпекової складової Міністерства внутрішніх справ. Саме нашим ліцеїстам найближчим часом, я вірю в це, доведеться відбудовувати мирну українську державу в тих кордонах дев'яносто першого року.
Військовий ліцей є унікальним навчальним і виховним осередком, де виховується і формується майбутнє покоління захисників України. Саме тут юнаки здобувають перші, перші знання та навички військової справи.
До дві тисячі двадцять другого року ліцеїсти навчались у кадетському корпусі на Сумщині, але через ворожі удари по території закладу були змушені евакуюватись до Хмельницького.
Згадаю, мабуть, вже далекий квітень дві тисячі двадцять другого року, де було підтримано Хмельницькою обласною радою пропозицію щодо релокування на той час Сумського військового ліцею на терени нашої області. Вагань точно ніяких не було.
Продовженням розвитку України завдячуємо тим, хто перший з честю, нашим прикордонникам. Дякуємо їм за відсіч, яку вони всі разом із українським народом дають агресору.
Вірю в те, що ви є елітою майбутньої нашої держави. Ви є національно свідомі люди, які вибрали в такий важкий час такий шлях.
Минулоріч вступив до військового ліцею хмельничанин Денис Зленко, адже планує стати офіцером-прикордонником.
Я безпосередньо хочу у спецпідрозділ. Мотивує єдність та цілісність нашої держави.
Протягом п'ятнадцяти років працює у військовому ліцеї Інна Мащенко. Викладає біологію та екологію і говорить, що її ліцеїсти найкращі.
У нас призери обласних, міських, українських олімпіад. У нас працює ансамбль «Кадет», у нас е, м, вальс був е, «Каданс», ансамбль «Каданс», багато призерів МАН. І зараз ми набираємо ці тут обороти.
Ліцеїстів, за словами начальника закладу, виховують в дусі патріотизму. Тож надалі військовослужбовці обороняють кордони України та першими зустрічають ворога. двадцять чотири випускники ліцею у боротьбі віддали свої життя. Двоє удостоєні звання Героя України. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.